Ну, перш за все, я хотів би відмітити, що наша компанія не встановлює тарифи на електричну енергію. Ми є всього-навсього ліцензіатом з передачі та постачання електричної енергії. Тарифи у нас встановлює національний регулятор, Національна комісія з регулювання електроенергетики. Рішенням цього органу було видана постанова про поетапне підвищення тарифів до собівартості. Таких етапів буде 5. На сьогоднішній день ми маємо другий етап, і відповідно до постанови тариф буде діяти з 01.09.2015 по 01.03.2016 року. Що я хотів би ще відмітити, що ті рахуночки, які ми сьогодні з вами отримаємо, ми отримаємо рахунки за серпень місяць, і там ціни та тарифи вказані ще до підвищення. З підвищенням ми з вами відчуємо уже в жовтні місяці, коли будемо отримати рахунки за вересень місяць. Мінімальний тариф для блоку до 100 кВт, він у нас підвищився на 9 копійок. До цього часу була ціна 36,6 копійок, буде 45,6. Блок від 100 кВт до 600 кВт буде коштувати тепер 78,9. Він підвищився на 15,9 копійки. До цього часу його ціна була 63 копійки електроенергії. І блок вище 600 кВт підвищився на 7,2 копійки і буде становити 1 гривня 47,9 копійок. Дивіться, от для мене, як для споживача, який я живу один в двокімнатній квартирі, я до цього споживаю в середньому десь приблизно 100 кВт, я оплачував до цього часу 36,6 гривень, після підвищення буду сплачувати десь 45,6 гривні. Тобто для мене це підвищення буде складати там 9 гривень в середньомісячному платежі. Середньостатистичний споживач Закарпатської області, ну, скажімо, середньостатистична сім'я, вона споживає десь порядка 250 кВт. От, до цього часу цей рахунок для них становив десь 131 гривня, так? А після підвищення буде становити 163 гривні. Це підвищення буде складати 32, десь 32 гривні.